Росія палає і вибухає. Дрони атакують нафтобази РФ. Російські ТЕЦ здіймаються у повітря. У Варшаві фермери вийшли на багатотисячний мітинг, а суперечка між Німеччиною та Францією стає вже небезпечною. Друзі, ви на Фабриці новини. Це наш традиційний дайджест важливих подій станом на 6 березня. Мене звати Анастасія Федор, і ми починаємо. Так як палало в Росії сьогодні, давно не палало. Отже, перша пожежа спалахнула у Курській області. Безпілотник двічі атакував нафтобазу. Дрон прилетів прямо на територію Михайлівського гірничо-збагачувального комбінату і прицільно влучив у резервуар із паливом. На відео чорний дим валить прямо з самого розтрощеного резервуару. Губернатор Курської області декілька разів попереджав про загрози атаки з повітря. Після першого прильоту Роман Старовойт визнав, що склад паливо-мастильних матеріалів підприємства дещо демілітаризувався. За його словами, на місці інциденту постраждалих нібито немає. Після того, як губернатор змирився з першою атакою близько 10-ї ранку, в Железногорському районі знову оголосили ракетну небезпеку. І в нафтобазу прилетіло ще раз. Крім атаки на Курську область, безпілотники також летіли на Воронезьку та Білгородську. Міноборони РФ повідомило про два збитих безпілотника над Воронезькою областю. При цьому губернатор регіону Олександр Гусєв заявив про цілих три. До слова, вже приблизно в обід біля Воронежу у районі нафтосховища пролунав потужний вибух. Про це написали пропагандисти із російських ЗМІ. Вони запевнили, що цивільні об'єкти нібито не постраждали. Про причини вибуху росіяни не повідомляють, як і не дають даних про його наслідки. Місцевий губернатор також мовчав. Але приз першості у конкурсі бавовни остаточно забрала російська ТЕЦ у Туві. В момент в одному з міст республіки піднялась стіна вогню і диму. Сам вибух потрапив на відео.
Хорошо, өгбес.
<laughs>
Мен шок.
Через вибух щонайменше 23 людини отримали поранення. Відомо, що після бавовни на ТЕЦ спалахнула неймовірно сильна пожежа. На місці працювали 170 рятувальників та 40 одиниць техніки. У місті Шагонар, власне, де це і сталося, відключили центральне опалення. Близько 4 тисяч людей в мінус 15 на вулиці залишились без тепла. Відомо, що у місті проживає близько 12 тисяч росіян. У зв'язку з подією у Туві запровадили режим надзвичайного стану. За попередніми даними, вибух стався у відсіку теплоподачі, що знаходиться окремо від котельні. Причини інциденту намагаються з'ясувати. Регіональне відділення слідчого комітету РФ навіть відкрило кримінальну справу про недбалість працівників. До слова, про недбалість. У коментарях місцеві жителі звинуватили у тому, що сталося саме владу. Через стан старої котельні та відсутність запасної, пише одне з російських видань. За їхніми словами, у квартирах і до аварії було холодно. Місту давно потрібна була нова котельня, але тепер хтось отримує строк за недбалість. Поки на Росії ТЕЦ вибухають самі через те, що влада чхати хотіла на власних громадян, Путін продовжує рівняти з землею українські міста, замість того, щоб розібратися зі своїми проблемами, яких Ерефія просто захлинається. Можна згадати хоча б всі зимові житлово-комунальні колапси. Росіянам тече на голову кріп, хтось інший замерзає у власних квартирах, але вони продовжують іти воювати в Україну. Аналітики Інституту вивчення війни проаналізували ситуацію останніх тижнів і зробили висновок, що тактика росіян у повітрі стала значно агресивнішою, ніж перед цим. За їхніми даними, окупанти готові і надалі втрачати свою бойову авіацію, якщо це допоможе їм просуватися вглиб української території. За даними Forbes, російські літаки Су-34 у супроводі літаків Су-35 здійснюють по 100 і навіть більше вильотів на день для населення бомбових ударів по наших позиціях. Просто нагадаю, що 17 лютого Сили оборони знищили 15 російських літаків. Ерефія все ж таки була змушена знизити активність своєї авіації на сході на тлі таких високих втрат. За підрахунками аналітиків Інституту вивчення війни, загалом росіяни мають близько 300 різних винищувачів Су. Попри просування російських військ після взяття Авдіївки, в США вважають, що в Україні є чіткий план щодо подальших дій. Речник Державного департаменту Меттью Міллер заявив, що українці можуть досягати перемог на полі бою. Вони не раз це показували, наголосив Міллер. Далі цитую. Нещодавно у Чорному морі вони потопили черговий російський корабель. Тому я думаю, що у них є сюрпризи у запасі. Чекаємо на них з нетерпінням. Кінець цитати.
До слова про перемоги. Третя штурмова бригада знищила артбатарею ворога під Авдіївкою. Під час нічного обльоту на околицях міста захисники помітили 6 ворожих гаубиць. Вранці ствольна артилерійська батарея окупантів була успішно знищена ударними дронами FPV. Щоб і надалі боронити нашу землю від ворога, українській армії так чи інакше необхідно поповнення. З приводу цього серед народних депутатів досі точиться дискусія. Закон про мобілізацію ще на стадії доопрацювання. Заступник голови оборонного комітету Єгор Чернєв повідомив, що усі військовозобов'язані українці матимуть протягом 60 днів після ухвалення закону оновити свої облікові дані. Він наголосив, що це не буде просто правом громадянина, це буде обов'язком кожного. Зараз розглядаються три варіанти подання інформації до ТЦК. Можна буде особисто прийти та оновити дані, зробити це у ЦНАПі, або зареєструвати електронний кабінет та зробити це онлайн. Для уклоністів, каже Чернєв, обговорюються три варіанти обмежень. Заборона на виїзд за кордон, обмеження у праві керування авто та блокування рахунків у банках. Нагадаю, що ідею блокування рахунків комітет не підтримував. Народний депутат Федір Веніславський розповів, як працюватиме базова військова підготовка для українських чоловіків, якою хочуть замінити термінову військову службу. Тож така підготовка триватиме 5 місяців у мирний час та 3 місяці у воєнний. Пройти її мають усі, навіть чиновники, працівники органів поліції, прокурори, можливо, навіть судді. Якщо громадяни віком від 18 до 25 років не зробили цього, то в 26 вони вже можуть бути покликані на навчальні військові збори і отримати статус військовозобов'язаного, говорить Веніславський. До речі, дискусії з приводу відправлення військ країн-членів НАТО на війну в Україну ще досі тривають і навіть набирають обертів. Суперечка між Парижем та Берліном щодо військової допомоги Україні виходить на новий рівень. Президент Франції Еммануель Макрон заявив, що союзникам України потрібно перестати бути боягузами. Йому відповів міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. За його словами, голосні заклики Макрона до союзників Києва не допомагають вирішити проблеми з військовою підтримкою, каже Пісторіус. При всіх заявах Макрона Франція не робить жодних конкретних кроків. Париж не перейде до співучасті в українському конфлікту, твердо сказав свою чергою глава МЗС Франції Стефан Сежурне. Президент Чехії також закликав продовжити дискусії, які нещодавно почалися щодо відправки військ до України, та закликав Європу не обмежувати себе. Але тут теж є двозначність. Цитую.
Я за те, щоб шукати нові шляхи, включно з продовженням дискусії про можливу присутність в Україні. Давайте не обмежувати себе там, де ми не повинні. Ми самі вирішуємо, яку форму допомоги ми оберемо, заявив Петро Павло на прес-конференції із заявником цієї ідеї Еммануелем Макроном. Але далі він дав зрозуміти, що зовсім не мав на увазі саме фізичну присутність його військ в Україні. Наприклад, він запропонував відправити до нас тренувальну місію, яка б навчала солдатів ЗСУ. А ЗМІ вже встигли написати, що президент Чехії закликав слідом за Макроном відправити війська в Україну. Ще ясніше стає ситуація, якщо згадати коментар чеського прем'єра Петра Фіали, який говорив, що ніхто в Європі не посилатиме солдатів на український фронт. Американські військові також не боротимуться в Україні. Представник Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі заявив, що в цьому немає потреби, адже навіть сам Зеленський ніколи про це не просив. До слова про США. Америка продовжує готуватися до виборів. Стало відомо, що діючий президент Джо Байден та колишній лідер США Дональд Трамп перемогли на праймерис від своїх партій в 15 штатах під час супервівторка. Це день, коли у більшості штатів відбувається голосування у рамках календаря президентських праймерис. Попри те, що обидва кандидати перемогли від своїх партій, опитування громадської думки показують, що і 81-річний Байден, і 77-річний Трамп мають низькі рейтинги серед виборців. На тлі перегонів президент Байден заявив, що другий термін Дональда Трампа на посту президента, якщо це, звісно, станеться, означатиме повернення до хаосу, розколу та темряви. Цитую. 4 роки тому я балотувався через екзистенційну загрозу, яку представляв Дональд Трамп Америці, у яку ми всі віримо. Трампом рухає образа та злодійство. Він зосереджений на власній помсті та відплаті, а не на американському народові. Кінець цитати. Друзі, хто, на вашу думку, наступним займе президентське крісло США? Пишіть в коментарях. Ну і не можемо не згадати про наших союзників, поляків, які продовжують блокування кордону, а тепер і розгорнули свій масштабний генеральний страйк у Варшаві. Вимоги аграріїв незмінні, вони виступають проти європейського зеленого курсу. Також вимагають припинити імпорт сільськогосподарської продукції з країн поза ЄС, передусім з України. Організатори анонсували участь понад 100 тисяч людей з усієї Польщі. Фермери зібралися біля будинку уряду і згодом пішою ходою пішли до Сейму. Поки поляки палять шини на вулицях своїх міст в знак протесту, Україна заявила про готовність піти на поступки. Київ нібито готовий погодитись на обмеження торгівлі з ЄС, щоб розрядити обстановку з Польщею. Про це сказав заступник міністра економіки України Тарас Качка. За його словами, тепер Київ підтримує нові запропоновані Брюсселем обмеження на імпорт яєць, птиці та цукру.
А також дозвіл для окремих країн на те, щоб закрити свої ринки для українського зерна за винятком подальшого транзиту до інших країн. Водночас Київ закликає ЄС заборонити імпорт російського зерна, що є цілком логічно, адже поки польські аграрії бойкотують і перекривають пункти пропуску, зерно з Росії спокійно собі йде через Білорусь на ринки країн ЄС. Друзі, пишіть в коментарях, як вам така ініціатива України та чи погоджуєтесь з такою позицією влади. Наразі це усі новини, які увійшли в наш дайджест важливих подій станом на 6 березня. Підписуйтесь на Фабрику новин, не забувайте ставити вподобайки і до зустрічі.